На відкриття документальної виставки «Звеличені працею» завітали і керівники області, і молоде покоління, учні старших класів Полтавської школи номер 10 і герой соціалістичної праці Анна Джуган. Виставку присвячено таким, як вона, тим, хто своїми трудовими досягненнями у повоєнні часи сприяв відродженню нашої області і країни взагалі.
Ми намагалися нагадати молодому поколінню про наших героїв, згадати тих людей, хто відновлював, відбудовував нашу країну в перші повоєнні роки, і віддати шану тим людям, хто є ще сьогодні живий, хто серед нас.
На інформаційних стендах представлено і архівні документи, спогади героїв праці, характеристики, грамоти, вирізки з газет і світлини, на яких можна побачити видатних працівників за роботою під час виконання депутатських і громадських доручень і в рідкісні хвилини дозвілля. Школярі відзначають, побачити те, яким було життя, і почути про це з вуст очевидця цікаво і корисно.
Я очень горда за женщину, которая сегодня пришла, рассказала о своей работе, как она трудилась. И я думаю, что не каждый человек бы выдержал вот такую вот нагрузку моральную, физическую. Поэтому я действительно рада, что такие есть у нас в Украине люди.
Сама ж героїня праці свою невтомність і відданість справі пояснює дуже просто.
Щоб краще жити було. І особисто я, як я була малою, я місяцями куска хліба не бачила. Місяцями, по 6 місяців не бачила куска хліба. І я так думала, як я виросту, я так робитиму, так робитиму, що я наїмся хліба. Наїлась.
Виставка триватиме ще місяць, вхід безоплатний, тож кожен бажаючий може відвідати державний архів і поринути в атмосферу повоєнних років.